Від початку повномасштабного вторгнення Росії загалом вдалося звільнити із російського полону тисячу дев'ятсот дев'яносто три українців. І ми і далі будемо намагатися повернути всіх українців додому. Ми будемо боротися за кожного полоненого. Розуміємо, наскільки це важко. І зараз у нас є можливість поспілкуватися, поспілкуватися саме з родичкою тих, хто перебуває в полоні, тих, хто вже віддав найдорожче у своєму житті. Зараз з нами на прямому зв'язку Неля Шестун. Це одна із представниць громадської організації «Жінки зі сталі». І, як я вже сказав, старший син її загинув у Маріуполі, ну а другий перебуває зараз у російському полоні. Я вітаю вас, пані Нелю.
Добрий день.
Я розумію, наскільки важко вам говорити. Я буду намагатися бути максимально коректним. Перш за все, ми висловлюємо співчуття за вашим загиблим сином і сподіваємося, що другого сина ми зможемо повернути з полону. Наскільки важко зараз відбувається оця комунікація з представниками української влади, з представниками Головного управління розвідки, який зараз відповідає за обмін полонених, які є проблеми?
А.
Чи ви розумієте, що відбувається і де ваш син?
Давайте я трошки внесу корективи. Мабуть, вам не точно все сказали.
Будь ласка.
Так, у мене два сини, два бійці-азовці, саме ми з Маріуполя. Старший син загинув першого квітня двадцять другого року у Маріуполі, а менший перебував у полоні, був у блокаді, е, на комбінаті Азовсталь, але тридцять першого грудня мого сина звільнили, і він на зараз вдома з нами.
Угу. Тоді, тоді насправді це така інформація, у мене її не було, але це дуже добре і я собі уявляю вашу радість, коли ви побачили його вдома. Ви з ним спілкуєтеся, він розповідає про те, як перебував він в полоні.
Да. І це, це жахливі речі.
Просто от ми вчора про це говорили, що Україна, як виявляється, витрачає десь близько десяти тисяч гривень на одного російського військовополоненого, які перебувають зараз, яких ми зараз утримуємо як обмінний фонд для того, щоб обмінювати. Умови, в яких перебувають українські полонені, вони жахливі, ви про це знаєте. І вони розкидані по всій Росії. А, якісь представники міжнародних організацій, вони можуть потрапляти? Ваш син розповідав, що з ними хтось зустрічався?
Ні. Жодна з організацій, ні ООН, ні Червоний Хрест не були. Єдине, коли був, були представники Червоного Хреста, це шістна-, він виходив сімнадцятого травня двадцять другого року з Азовсталі, і це єдине, коли він їх бачив. Син був у баракі двісті в Оленівці, це саме той барак, який вони підірвали. Він залишився живий. І навіть після цього ніхто, жодна з організацій не прибула на це місце
Угу.
жахіття того страти наших хлопців. І досі я вам можу сказати, що цією історією ніхто з міжнародних організацій не займається.
А ви можете розказати, що саме там сталося, із того, що можна розповідати? Я, наскільки розумію, син вже дав свідчення нашим відповідним органам, і ми точно знаємо, що саме там було. Але ви сказали, вони його підірвали, російські окупанти, вони підірвали.
Да.
Тобто це не був обстріл, це була вибухівка?
Скоріш за все, це так. Я не можу ці факти розказувати, це не моє діло, але я знаю, що наших хлопців питалися вбити.
Через те, що таким чином росіяни намагалися сховати е, ці сліди злочинів, е, катувань над нашими хлопцями?
Полк Азов – це для них як червона ганчірка для бика. <clears throat> Вони саме з хлопців знущались саме з азовців. І саме їх вони боялися і бояться по сей час. Ну, уявіть собі, що тільки мої два сини – це двохметрові велетні по сто п'ять кілограмів ваги мишці. Це хлопці, які займалися спортом. І син вийшов з полону з вагою в шістдесят один кілограм. Коли він побачив шматочок хліба, це для нього було якесь щастя. Поки ми доставили їх з пункту обміну, так, я була з невісткою саме на обміні наших хлопців, коли вони прибули тридцять першого грудня. Вони декілька разів зупинялися для того, щоб поїсти. І моя дитина їла без перестанку десь місяць.
Це були, їжа була і вдень, і вночі, і, ну, без перестанку, їлось все. Їлось так, що ну, нормальна людина при нормальних обставинах, ми не можемо скомпонувати ті продукти разом, але так як їли наші діти, у мене серце краялось.
Угу. Тобто він перебував у полоні з травня по грудень. Так, фактично.
Так.
Скажіть, будь ласка, допомогу, яку зараз йому надають, медичну, психологічну допомогу, це тільки українські організації чи є якісь міжнародні?
Полк Азов, патронажна служба повністю взяла лікування на, під свій контроль. І наших хлопців, бійців полку Азов, лікують у приватній лікарні. Зараз вже а, саме по цій лікарні у нього пройшли всі лікування. І е, найближчими днями він їде у санаторій по е, суставах. У нього великі проблеми зі спиною, е, з колінами, які відбиті.
Угу.
Буде лікуватися там.
Відбиті їх катували? Його катували.
Так.
Ці всі злочини збирають зараз свідчення таких злочинів для того, щоб потім робити великий трибунал. Ви, напевно, знаєте, що буде створений в Гаазі саме трибунал по військових злочинах Росії. І я так розумію, що і ці свідчення теж туди підуть в матеріали цієї справи. Ви спілку...
Так.
Ви зараз представляєте організацію «Жінки зі сталі». Ви ж ви самі з Маріуполя.
Так.
Я розумію, наскільки це питання може зараз для вас бути болючим. У вас там вже нічого не залишилось? Чи залишилось в Маріуполі?
Нічого. Зовсім нічого.
Чи є допомога від держави? Чи якусь таку допомогу зараз ви отримуєте?
Буквально двадцять восьмого лютого я отримала першу частину грошей, ті, що розділили ці п'ятнадцять мільйонів на трьох. І от я отримала перший мільйон і питаюсь зараз за ці гроші знайти житло, купити собі. Але у мене поки що не виходить. Живу я у, живемо ми у моєї сестри.
А, нас тут шістнадцять людей в одному будинку, але якось вміщаємось, ну, хочеться свою, сво-, свій якийсь куток. Це вся допомога.
Я дуже дякую вам за інформацію. Вибачте, якщо я був не досить коректний, я, я розумію ваш біль, але насправді мені, мені його не зрозуміти. Я, я родичів не втратив там, ви втратили. Вам дяка за, за вашого сина, який віддав своє життя за Україну. І ми будемо сподіватися, що другий ваш син, він одужає і він повернеться до нормального життя.
Дякую.
Неля Шестун зараз була з нами на прямому зв'язку. Це громадська організація «Жінки зі сталі».